Добрий день, друзі! У нас сьогодні вдале тихе полювання. Ось повернулися ми з Поліського лісу. Ходили в ліс на тихе полювання. І ось результат полювання на столі. Висипали гриби з кошика. Що ж ми сьогодні вполювали? Яка назва грибів? Вдале на сьогодні полювання. Назбирали багато грибів. І великих, і малих. Ось гриби, шапочки в яких слизькі і ліпкі. Прилипають до них листя глиця, а за смаком вони дуже смачні. Це гриби маслюки. Сьогоднішні найбільші шапочки грибів у польських, чи як у нас на Поліссі їх називають польовики. Є й малесенькі польовички. А це красені, це красноголовці чи підосиковики. Ах і красуні, ах і грибочки. А з темними ніжками гриби мають назву підберезовик чи бабка. А найбільше знайшли білих грибів. Білий гриб – це цар грибів, це найсмачніший їстівний гриб. Ах і красуні, ах і грибочки, ах і поласуємо ми сьогодні такими смачними їстівними грибами. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, поширте відео друзям, пишіть коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб ми і ви щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.